Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 16 серпня, і я починаю збирати перший врожай з огірочків, які я висаджувала в липні місяці, вибачаюсь. Так, і ось ми з вами недавно їх підживлювали, і в мене вже є перші результати моїх огірочків, і я вирішила з вами поділитися. Скільки огірочків, подивіться, в мене вже наросло. Дивіться, бачите? Ще раз нагадую, що це партенокарпічний гібрид у мене. Називається Маша F1. Маша F1, дивіться. Гляньте, які гарні огірочки. Дивіться, ось також красень висить. Тобто з одного кущика я тільки що зібрала три огірочка одразу. Дивіться, тут ще невеличкі, завтра можна буде вже збирати, бачите? Так, тут ще підростає в нас. Дивіться, ось два красення також можна зібрати. Ось такі, гляньте, які гарні. Це сьогодні поливала, вони в мене трошечки знизу такі, ось гляньте, які гарні огірочки. Так, тут у нас ще малуваті. Так, тут у нас ще також трошки малуваті огірочки. Ну, в принципі, мабуть, поки що все. Так, зараз ось з цієї сторони ще подивимося. От, і, ні, тут також ще трошки малуваті. Так, і зараз піду, цей можна зірвати огірок. Зараз за листочком вам не видно. Ось так само огірочок, його можна вже... Листочок закриваю, я не можу вам відзняти. Так, ось подивіться, перший мій вже збір ось таких огірочків. Ось такі гарнюнькі. Зараз піду ще зберу на городі огірочки. Також подивимося, скільки ж в мене їх там. Так, на город прийшли. І зараз так само позбираю огірочки. Так. Ось бачите, ну тут ще такі малуваті, я такі залишаю. А ось такий я вже зірву. Бачите, вони в мене вже там поверху почали вже плестися. Ну, я їх не опускаю, не чіпаю їх. Думаю, хай вони вже самостійно ростуть, як їм вже буде зручно, бо вони і так в мене молодці. Ціле літо давали свої плоди. Це ось у мене, бачите, малюк F1, ось такий також. Дуже сподобався огірочок. Я вже вам казала про це. Так, зараз подивимось. Ось гляньте, який також гарний висить огірок. Угу.
Так, десь я бачила такого велетня. Думаю, як я збираю кожного ранку. Дивіться, який я огірок пропустила. Це у мене Цезарь F1. Він дає огірки, але дуже-дуже мало. Так, зараз. Дуже велика кількість пустоцвіту, тому я його висаджувати на наступний рік не буду. Так, тут у мене білий, його поки що нема. Тут можна ось, бачите, ходю, коли збираю, одразу відщіпую макушечки. Так, якщо бачу, бо буває таке, знаєте, ідеш. Це в мене огірочки, до речі, також прикольні, називаються на заздрість сусідові. Вони такі цікаві, зараз я вам покажу десь побільшенькі. Ось такі, бачите, також вони в пупиришку такі прикольні. Так, ось вони, ну, ще малуваті, а я їх ще, ну, вони звичайні, не гібриди. Думаю, посаджу, попробую. Так, а це ось ці білі китайські, що я вам показувала, от вони ще такі невеличкі. А, до речі, плодоносить він також, дуже велика кількість у нього пустоцвіту. Зараз макушечки пообриваю якраз. Дуже велика кількість у нього пустоцвіту. Ну, зриваю, знаєте, раз у тиждень десь 2-3 огірочка з кущика і все. Щоб ви розуміли, да, це такий, знаєте, більш декоративний, ну і він салатній цей сорт, тому ось так. Ну, не дуже він так плодоносить. Так, зараз я, знаєте, ще отак завжди дивлюся збоку, бо, можливо, десь, так, десь ось он під листочком залишився огірок, я його не побачила. Так, оцей огірочок хай ще буде, він такий малуватий. Так, зараз. Це я кожного ранку їх підливаю водичкою. І ось бачите, скільки зав'язалося. Це ж сорт на заздрість сусідові. Багата велика кількість і пустоцвіту. Ось бачите, де я огірочки вже позбирала, але і велика кількість самих огірочків. Так, дивимося. І він постійно... О Боже, гляньте, який у мене тут кабасик вже. Дивіться, який великий. Оце ж хожу, дивлюся, дивлюся. А вони ховаються, і я їх не завжди можу побачити. І вони тоді ростуть і забирають силу у інших огірочків. Так, це мені показався такий величенький, але насправді він невеличкий. Так, ну, зібрала. З цієї грядочки зібрала. Зараз тут у мене ще китайський китайське диво, зелений. Ось, бачите, такий салатний. Ну, я їх в такому вже зриваю, вони можуть бути і більші. Ось такі також гарні, вони і довгі виростають. Також дуже велика кількість пустоцвіту. Ось дивіться, бачите, йде, йде стебло, потім один огірочок я обірвала, далі ось іде через деяку відстань ось огірочок, потім знову ж таки пустоцвіт, пустоцвіт, і ось де огірочок. Ну, щоб ви розуміли, да, якщо будете садити на наступний рік, щоб ви знали, що вони не дуже часто, ну, плодоносять. Да, десь, знову ж таки, 2-3 огірочки за тиждень я зриваю. Ну, а якщо взагалі чекати, поки вони дозріють, да, до того розміру, який треба, ну, треба тоді чекати ще довше. Так, це в мене ось такий білий, просто білий огірок. Я також пробувала і на консервацію попробувала, але ще не куштувала, який він буде. Так, це в мене Машенька, бачите, ось вона на городі, вона трошки пізніше. В теплиці я вже зібрала, а на городі ще трошечки зарано, але ось, бачите, огірочки вже ось такі невеличкі є. І отут зараз вам ще кущик покажу, де посадила. Ось, подивіться, також, бачите, ну, завтра, може, післязавтра вже буду починати знімати вже ці огірочки. Так, ну і мій результат. Ось такий результат у мене моїх огірків. Це ті, що я зібрала із теплиці і з грядочка. Великі покладу на салат, будемо їсти. Так, а невеличкі, ті, які можна на консервацію або квашення, я їх в холодильник, там, де ми зберігаємо зазвичай овочі, в самому низу в ящичку, я їх там зберігаю, вони зберігаються і тиждень можуть пролежати, тобто і будуть залишатись такими хрумкими. Тобто ось так збираю свій врожай огірочків. Всім дякую, що дивилися зі мною моє відео. Бажаю всім гарних врожаїв огірків, всім всього найкращого, бережіть себе і до побачення!